О, а що, може, в драку получається, блядь, да? В горку, цей, з тяжиками. Получається так. У мене зараз серце стане, піду вип'ю від серця.
Добрый день, everybody.
Так не пий не від серця, а для серця, козак. Для серця, ну, то від серця, ну, трошки навпаки. <laughs> Для серця надо. А так заспокойся, подивись, що цей бій щас, подивись оцей бій, як в мене може бути бій на три відміточки. Може бути бій на три відміточки. Внимательно изучи його. Грузим фугасика, зараз будемо млешечку, десь дев'яточку у бік. Ну таке. Ну таке, блядь. У, це було больно. Ой, Вазик, ти що так больно, блядь? 575, прикинь. Чела альфа прийшла, блядь. Юрій Андрійович звик уже вроді як звик. Уже вроді як підвик. Бля, тичку таку неприємну по... Тихо, блядь, тихо, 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 бо щас заїду кудись. Як же ж больно він мені на вазіку влупив. Де я маю ці брати? Найс, альфа. Ну таке. Ну почему?
Ну, блядь, відкрий, відкрий, чел.
Nice альфа.
310, блядь. З Пугачу 310 видав. Всього 310.
Ну таке.
378. Об'їхати обережно. Щоб ви не пристрелили. Смерть ворогам. У, це було больно. Йолка їх на цікавому місці катається. Ще чарік не світився. А куди ти собрався? Кріт без урона, да? Приємний засвіт. Приємний засвіт.
Ну таке.
Блядь, гра нахуй.
Nice, альфа.
Я тільки що поняв, що базу, блядь, берем. Противник базу бере.
Welcome to Ukraine, сука.
<laughs> Думаю, що за нахуй, блядь. <laughs> Думаю, що за нахуй? В смислі, блядь, сирена виє. <laughs>
Ну таке.
Хух, але я це зацілив, блядь. Ах. Не передумав на перший перейти. Да нормально, не лагай на третьому, то ок. Перший раз бачив це на Скорпіо Альфу 613 максимально, да. Ще й блайндика дав. А кого я блайндика завісив, слухайте. Що 5500 урона. По-моєму, чи. А, в 283 блайнд зайшов. Блядь, дав би в йолку другу тичку, було б там під 6К урона, був би рекорд по демеджу. І я думаю, майстеросик би, блядь. Дякую, дякую, народ. Це було, блядь, потно. Це було потно. Це було потно. І вечором, виходить, вночі їдемо ще один челенджик закривати.